Вітаю, друзі! Давайте сьогодні роздивимось питання таке, хто перший зрадить короля кубків. Колесо фортуни вказує на кармічний цикл, який буде проходити під тиском. Неочікувані повороти долі, які призведуть до швидкої руйнації. Небезпечна трансформація чекають його. Це втрата стабільності і крах в справах. Для нього це будуть як неочікувані потрясіння. Королева мечів – жінка, яка допоможе зруйнувати ілюзії, яка стане свідком або стане причиною шокуючих змін. Отже, перша – це королева мечів. Причина шокуючих змін в житті короля кубків. Далі людина із минулого, яка проявить тиск на нього. Це може бути жінка, королева кубків, або ж країна. Також медійні люди по велінню взмаху чарівної палички мага. Чоловік, який буде стояти за цим всім. Він через ЗМІ, саме через цих медійних людей, і буде виконувати свої бажання. Далі. Конкуренція, конфлікти. Отже, конкуренти будуть активно старатись покласти його на лопатки. Це може бути його як і партія, також ті, хто мітить на його місце, і також це може бути як і опозиція. Ну, це все як внутрішня боротьба. Навіть це може бути і агресія населення. Це також може бути, я цього не виключаю. Руйнація стабільності із болючими наслідками для короля кубків.
Але з розкладу я бачу, що саме страх принесе йому королева мечів. Цю жінку він буде боятись, бо саме вона для нього нестиме загрозу та страх. Саме її рішення його будуть страшити. І дно колоди, ось король кубків, сам він, блокування, двійка мечів, блокування. Лицар мечів – це агресивні дії, це конфлікти. Старший аркан повішений. Отже, зроблять із нього жертву. Це будуть і засудження, і, звісно ж, як принесення його в жертву.